Ти диви на нього. Ой.
Мама?
Боже, яка краса! Який красивий в мене син! Просто Аполлон! Ану підійди, підійди, ану покрутись. Боже, весь в маму. О.
Мама, а що ти тут робиш?
Що я роблю? Я проводжаю старий рік.
Так, але ти сказала, що підеш до тьоті Тані.
Я вже пішла і повернулася. Буду зустрічати Новий рік з тобою, з моїм синочком. Шкода, звісно, що градус поніжаю, але що робить, що робить?
Мама, ми домовлялися, що я буду зустрічати Новий рік з дівчиною, а ти будеш у тьоті Тані.
Боже, який невдячний в мене син. В Новий рік відправляє матір на мороз.
Я тебе нікуди не відправляю.
Ну, добре, тоді добре. Тоді
Мама, ми домовлялися.
Так, я пам'ятаю про твою дівчину. Так. Тільки я не розумію, а чому тільки дві тарілки?
А скільки їх має бути?
Женя, ну згадуй, як ми з тобою вчили робити математику. Як ти вчила загинати пальчики? Мама, ти і твоя дівчина. Три.
Мама, мамо, ні. Так не буде.
Значить, не бу. О, я зрозуміла. Невже вона тебе кинула? О, такого красунчика і на Новий рік. Ну нічого, нічого, мама тебе зараз поцілує і все пройде. Муа. Ой, да. Давай я витру тобі помадку. Ой, ой.
Мама, ну ні, ніхто мене не кидав. Вона приїде зараз, мама.
Ну тоді тягни третій стілець, ти ж не будеш навстоячки їсти.
Мама, стільців буде два.
А, я зрозуміла. От ти молодець. Тобто спочатку буде побачення у мами, а якщо мамі сподобається дівчина, то побачення буде і в тебе, правильно?
Мама.